Але двосторонні перемовини Зеленського і Путіна, вони, в принципі, можливі? І чи дійсно вони можуть дати результат? Ну, в тому вигляді, в якому бачить собі там Америка або Росія.
Скористаюся метафорою. Ми от рухаємось по цьому тунелю або шляху, який не веде до миру і завершення війни, бо є в корені хибні перемінні в цьому рівнянні. І потенційна точка, на якій можна зістрибнути з нього і переїхати в інший коридор, це розв'язка, назвемо так, на нашому цьому хайвеї. Це якраз зустріч лідерів. Бо на ній можна поставити руба питання: завершуємо чи ні? Трамп, і ми це побачили в діях західних лідерів, те, що ми обговорили зараз в Вашингтоні, що кожен по одному меседжу тільки задавав. Ми це знаємо від цілої низки інсайдерів і колег Трампа з минулого пришестя, що у Трампа не тримається більше, ніж одна думка в голові, бо кожна наступна її заміщує. І тому, якщо Путін почне, тут є передумови, першопричини війни, треба випрацювати механізми, все це тягнути. Я певен, що Трамп скаже: слухай, голова болить від того, Владимир, не юли. Так чи ні? От ми зараз розходимось і завершується війна чи не завершується? Зараз Росія весь час вексельним чином відтерміновує гнів, причому не з боку Трампа. Це окрема історія. Ми не знаємо, що в голові у Трампа. Я не п'ю з ним пиво кожного вечора і не візьмуся, як частина публічних діячів, стверджувати, про що думає Трамп. Ми можемо лише по публічним проявам припускати це. Але накопичується напруження всередині американського політикуму між Трампом і американським естеблішментом, і американським суспільством.
За те, що він не робить.
Абсолютно по лінії того, що він заграє з Росією, принижується і тим принижує Сполучені Штати. І оце роздратування, воно як пружина накопичується. Чи то є воно персонально у Трампа в голові, це напруження так само суголосно процесу політичному, не знаю. Але політичний процес чітко видний і пеленгується в гостроті заяв, в гостроті заяв Трампа, як він реагує на це, в соціології електоральній, в питаннях стосовно Росії, в якісній соціології. Тож Росія зараз, відтягуючи, вони збільшують силу зворотню, яка повернеться потім ударом після того, як зірве цю пломбу. І от зараз, судячи з усього, така зустріч лідерів, це може бути спусковим гачком. Для Росії вона невигідна з усіх позицій.
Починаючи від цього, що це якраз дедлайн або лінія фінішна, от в цьому затягуванні, мені складно собі уявити, хоча, можливо, за певних обставин це може трапитись, але що після такої зустрічі знову Трамп вийшов і сказав, ну тепер пару місяців треба дати Росії. Я думаю, що всередині Сполучених Штатів на тлі особливо виборчої кампанії це може викликати вибух і дасть відсутню наразі ідеологічну платформу для критики Трампа демократам, які в рот води набрали зараз, і вони просто вичікують, що Трамп сам наробить помилок. Не безпідставно, не факт, правда, що демократи цим скористаються, може скористатися цим третя сила. Але, зрештою, це накопичується, і, можливо, тоді демократи вистрілять також. А це вже буде інша ситуація абсолютно для Трампа. З точки зору його законодавчих ініціатив, з точки зору його позиціонування, він може перетворитися в кульгаву качку, ще не дійшовши до екватора своєї каденції. Тому для України важливо акцентувати увагу на зустрічі лідерів. Без будь-яких умов ми готові зустрічатися і там обговорювати. Це створює цю точку відсікання раз. Два. Це знижує ризики тиску з боку Трампа, бо всі питання, які є тригерними, Україна може сказати, це ми будемо з Путіном обговорювати. І Трамп повертається до Путіна і каже, та це ви вдвох поговорите про це, там, про території тощо.
Але так само вони ж готують цю зустріч, і той самий держсекретар Рубіо вважає, що і Росії, і Україні доведеться піти на певні поступки, щоб досягти миру. А що це може бути і в російському, і в українському випадку? Якими поступками Трамп очима або словами Рубіо так, готує і російське, і українське суспільство до таких варіантів?
Ну, з боку України єдина і ключова поступка – це визнання окупації території де-факто. Тобто це заморозка конфлікту. Ті території, які ми зараз не контролюємо, не можемо звільнити силою, визнати, що лінія заморозки проляже по лінії фронту. Росія виставляє вимоги обміну територіями, ширше, визнання юридично, то що всього цього не буде. Зрозуміло, що Україна на це ніколи не піде, як би ніхто не тиснув на Україну. І друга задача наша – це, окрім поступки, скажімо, зберігти тиск на Росію, щоб вона вимотувалась до моменту, поки завершиться війна і буде деокуповано території. Дипломатично, воєнно, будь-яким чином. Але звільнення територій може відбутися і відновлення територіальної цілісності і подолання загрози від російської агресії тільки якщо Росія надірветься. І наша задача в цій війні – це те, щоб Росія надірвалася економічно, ідеологічно, морально-психологічно, демографічно тощо. Бо війні на виснаження не перемагає той, хто захопив сотню квадратних кілометрів. На фронті в війнах на виснаження забезпечується не програш і вигравання часу. А далі вже від системи, від державного суспільного апарату, організму залежить, як вигідно цим часом користуються. З високим коефіцієнтом корисної дії чи з низьким. І от у кого цей коефіцієнт корисної дії вищий, той і виходить переможцем і забирає все. Можемо подивитися на Другу світову війну, можемо подивитися на Там Трамп казав, не треба нападати на країну, яка в 10 разів сильніша від вас. Ну, про нападати прибираємо, бо це абсолютно спотворена інформація, фейк. Але я думаю, що десь які-небудь талібські вахабіти в цей момент посміхаються з приводу «велика держава мала». Я думаю, що десь во В'єтнамі також є ті, хто ще пам'ятають і посміхаються при такій фразі. Або в історії не так лінійно. І в результаті, якщо надірвався, навіть кількісно сильніший, але він не здатен далі, то йому потрібно або фіксувати втрати, і тоді це дипломатично. Ми виходимо з Афганістану. З приниженням з усім, але виходимо, тому що інакше буде гірше.
А хіба виходимо? Тікаємо? Летимо? Вшиваємося?
А це вже як вони могли реалізувати, і це те, наскільки вони прорахувалися в собі і в іншому. І це, власне, було чудовим означенням, скажімо, проявленням того, чому Сполучені Штати виходили з Афганістану. Бо навіть в останній своїй операції по виходу вони прорахувалися ледь не у всьому. Тоді, яка якість самої операції, знаходження там була, ми з вами можемо припустити.
Пане Олеже, але ми з вами говоримо про високі якісь складні матерії, а очільник американського міністерства простих рішень і за сумісництвом віце-президент, він має прізвище Венс, він просто вважає, що українці хочуть гарантій безпеки, а росіяни хочуть території. І зрештою, коли про це домовляться, і суть конфлікту буде нівельована. Ну, як можна ось про таке говорити, знову ж таки, займаючи посаду другої людини в державі?
Я все більше розчаровуюсь в американській освіті, бо в мене таке враження, що люди, які потрапляють до політичних кабінетів в Сполучених Штатах, для них такі звірі, як історія, антропологія, культурологія, тощо гуманітарні звірі їм невідомі. От вони просто не знають про їх існування. Поставити поруч гарантії безпеки і території, або заявляти, що сектор Газу всі палестинці, ми їм будинки побудуємо в інших країнах, а чого їм туди повертатися, або там території Криму можна віддати Росії, а треба змирити, що втратили. Ну, може тільки людина, яка взагалі не розуміє, що таке території, не з точки зору квадратних метрів під забудову, а з точки зору простору, існування, життя, розвитку певної нації, що нації не існують без території. І в цьому випадку територія – це простір життєдіяльності, а не простір забудови чи не забудови, біля моря чи не біля моря. Певні народи будуть боротися і за наскрізь замерзлу землю, тому що вони там народилися і там живуть, а інші будуть боротися за пісок без нічого, бо це не про привабливість забудівельну. І тому ця фраза Венса, вона говорить просто про примітивність і намагання примітивізувати до власного примітивного, навіть вульгарного рівня розуміння проблематики.
Суть конфлікту.
Як би про це Венс не говорив, навіть як би це на стіл не пропонували, або в якісь формули це не клали, воно не взаємодіє з реальністю, воно нереальне до виконання. Бо, знову ж таки, в основі лежить невірне розуміння взагалі, про що мова. І тому важливо якомога швидше пробігти цей трек, поки Трамп набиває собі гулі, бо іншого ціни за ці гулі, окрім як українське життя, зламані долі, знищення міста, тривалість війни немає. І тому, принаймні, швидко пробігши, ми можемо мінімізувати від цього негативи. І коли проявиться, що ці ідеї прості не підходять, бо для складних рішень прості ідеї це чудово тільки з відстані виглядає. А коли ви наближаєтесь, ви бачите всю жахливість їх і наскільки вони не співпадають з реальністю. То тоді, коли цей момент настане, прийдеться змінювати підходи. Європа до цього готується. Гарантії безпеки, які обговорюються і над яким працюють декілька місяців, це ж не про після завершення війни виключно. Це в цілому про зміну парадигми і підходу до того, що може бути гарантіям безпеки.